Вітаю вас, друзі! Мене звати Таня Марстес, я майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». І друга частина наших білих матеріалів – це маркери, теж які були під рукою. Не тільки маркери, мені здається, одна з найкращих білих ручок – це Sakura Jelly Roll. У мене 0,8, певно, вони різної товщини, не знаю. В принципі, ця ручка дуже класно пише на всіх кольорах, рекомендую. Зазвичай дуже зручно писати, наприклад, бізнес-курсив. Вона після висихання стає ще білішою, ніж на початку. Sakura Jelly Roll. Виглядає перфектно просто. Другий наш пацієнт – це Centropen White Permanent. Йому вже моєму 100 років. Він виглядає наче брашик. Тут якийсь такий кінчик. Але він не може дати великий контраст. І все ж таки для бажаючих написати щось каліграфічне може бути. Та він не супербілий, але теоретично, якщо нашаровувати, то він стає білішим. Давайте перевіримо на літері П, наприклад. Угу. Якщо нашаровувати, то лінії стають білішими, але я не певна, що вони будуть класно зчитуватися, тому що кожен раз ви ж не зможете зайти міліметр в міліметр в ту саму товщину і траєкторію. Це, знаєте, буде просто інакша, як така дрижаща лінія. Хоча теоретично можна це зробити. Бачите, пен взагалі класно написано. І його такий брашоподібний конкурент – це Faber-Castell з брашевим кінчиком B Pitt Artist Pen Brush White 101.
Тут хочу ще наголосити, що мій оцей Pitt Artist лежить 2 роки вже вдома, тому я не можу сказати, чи він був сильно яскравіший на початку. Але знову ж таки можна його трошки посилити, якщо пройти ще по тій же лінії. Сказати, що він супер, супер білий, я не можу. Мені здається, він десь півпрозоро і писав. І в мене є такий же брат Faber Castel, але з накінечником C. Це такий плаский накінечник для того, щоб писати в'язь або готику, і йому також 2 роки. Тобто всі оці піти я купувала у Львові на початку повномасштабного, скажімо так. Взагалі не видно, скажіть, якщо його навести кілька разів на одному місці, то воно стає яскравішим. Але слухайте, вибачте, хто ж так пише, щоб наводити по 10 разів на одному місці? Можливо, ще після висихання стане яскравіше, хоча я не впевнена. Не певна, доки будемо тестувати, в нас ще лишилося 2 маркери. Перевіримо, бачите, <laughs> з маркерами справа йде набагато швидше, ніж все одно півпрозорий. З маркерами дуже швидко <laughs> справа йде в порівнянні із пером. І в мене є такий kuretake fudebiyory Pigment ZIG білий. Так. Знаєте, коли я вперше ним писала, мені здалося, що він, супер прозорий. І він супер прозорий, він не білішає, він всотується в папір. Він навіть прозоріший, ніж піт, але він дуже м'який. Я пишу, і мені прям приємно писати ним. Хоча мені здавалося на початку, якщо порівнювати просто з брашпенами з синтетичним ворсом, звичайними, то наче пише не так гарно. Але якщо з центропеном порівнювати, наприклад, то кінчик тут м'якіший, хоча у центропена кращий колір, і ви бачите, скільки я вже нашаровую, а він все ще не стає таким же білим, як центропен в цій частині.
Але що дивно чи не дивно, навіть виробник позиціонує цей маркер як те, що його потрібно нашаровувати по декілька разів на одному і тому самому місці. Не знаю, чи ви готові до такого, я ні. І моя любов. Він хоч взагалі колись ним писали чи ні? Треба перевірити, чи він пише. Це Pen Touch 2-мм, Sakura теж маркери. Я люблю їх золото. Хочу зараз перевірити, доки що він ніякий. Побовтаю і повернуся. Так, <laughs> вибачте, трошки розтрусила цей маркер Pen Touch. Він дає монолінейну лінію, але цим я дуже довго не писала, і він доки що дає таку якусь рябь, бо мені здається, пін. Чому я написала пін, я не знаю, але він, ну, досить біло виглядає, дає якесь зерно, не розумію чому. Бо зазвичай, коли пишеш, це теж у мене якийсь старий маркер, якби він був новий, щойно з банки, то він писав би краще. І в мене є ще отакий пацієнт. Не знаю, чи він ще живий. Це в нас kuretake. Ага. Теж підсохший пензлик. Знову, бачите, користуюся чернеткою для того, щоб розкалапуцати ці пензлики. Це білий якийсь kuretake. В нього тоненький пензлик. І, звісно, в порівнянні з зігом, який я наводила 10 разів, цей трошки краще білий, але теж ідеально його ще навести трошки. Дає півпрозоре. Але якщо б розуміти, що він одразу пише із резервуара, то він ще і непоганий білий дає, бачите? Єдиний момент, що він в мене чомусь досить так погано виходить. Я на нього підтискаю, і від підтискування має кінчик його ставати більш вологим. А я не можу сказати, що він більш вологий. Тобто, коли я писала подібним, бачите, я тут просто його видавила. От він тече, як соплі. І вмочую, і так пишу. Так, дуже білий, класний, виглядає. Після висихання, напевно, буде взагалі бімба. І пензлик зручний, але Не знаю, чи не зручніше буде просто розвести білу гуаш, чи оце я писала якимось пензликом цим білим Монпелесом тушшю. Це мені не зрозуміло, ну, він трошки засихає на подачі чорнил, і чому воно не витікає нормально зараз, для мене дивина. Бачите, якщо його витерти, то він таки мокриться. В нього нема такого, що він бере і стікає. Якщо довго потрусити, якось рідкіше від цього не стає. Що для мене дивно, бо, наприклад, коли я не бачила у Пентель білого, але коли я купувала, по консистенції схоже на Color Brush Pentel. І в них, коли ти тиснеш, то нормально виходить. А тут, коли я тисну, то в мене виходять якісь соплі. Якщо я потроху тисну, нічого не відбувається. Але все ж таки, <laughs> якщо дивитися на наш затест тепер і з вами, ну, наприклад, при окремому погляді на цей kuretake, він мені не дуже подобався. Але якщо подивитися, то у нас є такі класні речі, як Sakura, Centropen, який, напевно, найдешевша річ з усього огляду, і він пише суперкласно по своїм можливостям. І на третьому місці, напевно, kuretake якраз під оцей пентач, він непоганий, але, можливо, через те, що мій старий, він став писати з якимись такими, як наче піщинками, в нього текстура з'явилася. Бо зазвичай, якщо я беру новий, тільки розпаковую, він офігезно пише там на кульках, ще на чомусь, а тут якась дивина. Такий вийшов у нас ще швидкий огляд біленьких всяких маркерів, який теж може бути вам в нагоді для новорічних привітань.